Усім привітик! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо на досить таку цікаву тему, а саме про наше сімейне щастя. Де, які конкретно показники в матриці відповідають за сімейні цінності, про те, який саме чоловік вам потрібен і на які якості ви більше зазвичай звертаєте увагу. Це все можна побачити в матриці. І перед тим, як ми приступимо, я попрошу вас перейти по силочці під цим відео, розрахувати свою матрицю, зробити скрін для того, щоб ви орієнтувалися далі у матеріалі, про який я буду розповідати. І так, поїхали. І так, сімейне щастя. Відштовхуємося з вами зараз від характеру, від енергії і від нашого темпераменту. Якщо у жінки сильний характер, відповідно, вони хочуть все контролювати. І якщо при цьому ще і знижений темперамент, мало енергії, то тут ви самі будете створювати собі такий певний образ. І якщо у вас сильний характер, відповідно, чоловік вам потрібен сильний і мудрий. Тому що е, вам постійно хочеться займати якусь е, головну роль або бути на рівні з чоловіком. І дуже важливо, е, якщо ви знайдете собі таку людину, яка дозволить вам це проявляти. Тобто вам потрібен сильний чоловік, але при цьому який буде дозволяти вам проявляти певні такі чоловічі якості, тому що ну, для вас це важливо. І саме через це, через цю чоловічу енергію у вас почне відкриватися ваша жіноча енергія. Тому зверніть на це увагу. Якщо у вас сильні двійки або четвірки, то основа вашої сімейності – це діяльність. Ви не вмієте сидіти на місці, склавши руки. Вам постійно треба бути активними. І ви просто можете помирати від того, що від певної такої пасивності. Підходить для вас будь-яка модель сім'ї, але саме головне, щоб в ній була активність, щоб ви не сиділи, склавши руки. Відповідно, партнер вам потрібен такий, який буде дозволяти вам бути активною і підтримувати вас у цьому.
Якщо у вас багато інтелектуальних аспектів, тобто це сектор три, п'ять, дев'ять, вам в сім'ї потрібно реалізуватися творчо, емоційно і інтелектуально. Дітей ви будете виховувати розмовами та іграми. Ви постійно хочете розвиватися, не стояти на місці. Відповідно, чоловіка ви собі шукаєте такого, з яким, такого співрозмовника, з яким можна буде про все поговорити, і ви будете відчувати, що з ним ви можете рости. Сексуальність в чоловікові, відповідно, для вас у тому, щоб він був розумний і цікавий. Побут вас напрягає. Дії, які повторюються, вас теж напрягають. І основне в сім'ї, що ви шукаєте для себе, це інтелект. Така інтелектуальна модель сім'ї, коли мама і тато розвиваються, коли побут стоїть не на першому місці, відповідно, якщо ви знаходите собі такого партнера, ви, він від вас отримує повну віддачу. Дівчата, у яких земні цифри шість і сім, які відповідають за матеріальність, за удачу по життю, за гроші і за все красиве, що оточує їх. Якщо у вас ці цифри у великій кількості, то, відповідно, ваша модель сім'ї – це та, в якій іде певний такий фінансовий ріст, і е, матеріальна складова для вас є досить важливою. Важливо, щоб було все красиво. Такі дівчата вміють створювати затишок, відповідно, вони тим, що вміють це робити, створюють таку атмосферу, що гроші в дім просто течуть рікою самі. Відповідно, чоловік потрібен, потрібен вам той, який вміє заробляти гроші. Чоловік, який цінить матеріальне.